Жіночі літні шорти C and A, легенькі шортики з карманчиками. Розмір сорок чотири, на поясі стягуються додатково. Шортики у вигляді спіднички, спереду присутній карманчик, дуже оригінальна моделька. Ззаді застібається на блискавку. Розмір сорок. Джинсові шортики з карманчиками. Ззаді також присутні карманчики, розмір сорок чотири. Легенькі шортики з карманчиками, дуже також оригінальні. Ззаді присутня вставочка з резинки. Додатково стягується на поясі. Розмір тридцять четвертий. Така ж моделька в тридцять восьмому, тридцять восьмий та сорок восьмий. Джинсові шорти з карманчиками ззаді та спереді. Розмір сорок четвертий. Та світлі джинсові шортики з карманчиками. Розмір п'ятдесят.